Путин за рулем «Лада Аура» приехал на открытие последнего участка трассы М одиннадцать Москва-Петербург. шестидесятикилометровую дорогу построили с опережением графика. Время в пути после открытия обхода Твери сократится почти на час. На дороге нет вообще светофоров. В Автодоре рассказали про стоимость проезда по трассе Нева. От Москвы до Петербурга она обойдется в три тысячи двести рублей для легковушки и шесть тысяч шестьсот для грузовых машин. На кадрах с открытия хорошо видно, что перед тем, как тронуться, Путин пристегивает ремень. В дороге смотрит по сторонам и несколько раз произносит «красиво», как же красиво. Понравилось президенту и сама «Лада Аура». Он назвал машину хорошей. Серийное производство автомобиль поступит только в сентябре этого года. Пока «Ладу Ауру» поставляют только министерствам и ведомствам. От традиционной «Лады Веста» новая «Аура» отличается удлиненной задней дверью и увеличенным на двадцать пять сантиметров пространством для пассажиров на задних сиденьях. Машина оснащена почти двухлитровым двигателем. В этом году Путин уже катал Ким Чен Ына на Аурусе. В двадцатом году и тоже на Аурусе открывал движение на новом участке трассы Таврида между Керчью и Севастополем. За год до этого Путин прокатился на мотоцикле «Урал» во время церемонии открытия байк-шоу. Управлял президент и тяжелой техникой. В восемнадцатом году Путин проехал на оранжевом КамАЗе по только что открывшемуся Крымскому мосту. В одиннадцатом году управлял огромным комбайном на кукурузном поле в Ставропольском крае. Достаточно необычная бригада комбайнеров. За рулем второй машины был Дмитрий Медведев. Собрала аж двенадцать тонн кукурузы. Ну и, пожалуй, самый-самый знаменитый автопробег Путина две тысячи десятый год. Ярко-желтая «Лада Калина», механическая коробка передач и участок трассы Чита-Хабаровск. Путин тогда преодолел за четыре дня за рулем больше двух тысяч километров. Машиной, как и сейчас, остался доволен.
Расскажите, Василий Александрович, как дела, как строилось?
Дела э, превосходно, строилось тяжело, но почему получилось реализовать.
На, насколько сократит движение между Петербургом и Москвой? На, на три, минут на тридцать?
Ну, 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 да, ну, порядка, да, порядка пятидесяти где-то, ну, около часа, скажем так.
Больше? Покрытие хорошее, да, ровненько.
Старались.
Правее, правее, да, правее.
Сюда?
Сили оборони України опівночі уразили російський комплекс С триста у тимчасово окупованій частині Донецької області. Відповідне відео опублікував і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у Фейсбуці. Цитую те, що він заявив. Сьогодні опівночі підрозділи ракетних військ Збройних сил України взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по ворожому комплексу С триста на території тимчасово окупованої Донецької області. За інформацією розвідки, підтверджено ураження радіолокаційної станції та пускових установок противника. Більш детальна інформація щодо наслідків удару нині уточнюється, але Сирський додав, що це вже не перша спільна робота вдала українських ракетників та представників інших складових сил оборони по важливих військових цілях Ерефії. Раніше вже було знищено понад двадцять пускових установок та близько п'ятнадцяти радіолокаційних станцій. Продовжуємо системно знищувати потенціал російської протиповітряної оборони, створюючи сприятливі умови для успішного застосування ударних авіаційних засобів, підкреслив головком. І, зокрема, нагадаємо, що Україна системно почала вибивати саме рашистські комплекси П П О великого радіусу дії, особливо це стосується і тимчасово окупованого півострова, і ця робота приносить відчутні результати, ми їх бачимо. І крім того, військовий оглядач Олександр Коваленко також підрахував, що тільки в Криму було знищено і пошкоджено і загалом виведено із бойового стану щонайменше три дивізіони С чотириста. Ну і загалом на озброєнні Р Ф за відкритими даними на початок року стояло сорок чотири дивізіони С чотириста. Крім того, росіяни мають на озброєнні і шістдесят три дивізіони З Р К попереднього покоління, це С триста. І експерт зазначив, що кількість російських З Р К дальнього радіусу дії лише на перший погляд здається такою величезною. І з урахуванням величезної території Р Ф, яку потрібно прикривати, росіянам потрібно понад тисячу таких дивізіонів, але їх всього близько сотні. Ну а далі будемо також говорити і щодо ситуації на інших напрямках, зокрема і про ті гарячі бойові точки на карті, ну і, зокрема, про ту ситуацію, яка нині відбувається на фронті, адже з'являється оновлена інформація станом на ранок від Генштабу Збройних сил України, і вони дописують наступне. Протягом минулої доби зафіксовано сто дванадцять бойових зіткнень. За уточненою інформацією, завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах чотири ракетних удари. Із застосуванням шести ракет, а також сімдесят один авіаудар, скинувши сто дев'ятнадцять кабів. Крім цього, здійснив понад чотири тисячі триста обстрілів, із них сто двадцять один з реактивних систем залпового вогню. Вчора авіація та ракетні війська артилерії Сил оборони завдали дев'ять ударів по районах зосередження особового складу противника. А також уразили і пункт управління безпілотних літальних апаратів та З Р К Бук. Щодо Харківського напрямку, то у Генштабі дописують наступне. Там відбулося сім бойових зіткнень у районах населених пунктів Глибоке та Вовчанськ. Щодо Куп'янського напрямку, то кількість атак за добу склала дев'ять. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Синьківки, Андріївки, Піщаного, Берестового та Степової Новоселівки. На Лиманському напрямку ворог атакував дев'ять разів неподалік Греківки, Макіївки та Невського. Щодо Сіверського напрямку, Генштаб дописує наступне. Українські захисники відбили одинадцять штурмових дій російських загарбників поблизу таких населених пунктів, як Верхньокам'янське, Спірне, Виїмка, Переїзного та Північного. Щодо Краматорського напрямку, то там окупанти атакували сім разів у районах Часового Яру, Кліщіївки та Опитного. На Торецькому ж напрямку ворог здійснив одинадцять атак неподалік північного Нью-Йорка та Торецьку. Ну, щодо Покровського напрямку, найгарячішого нині, також Генштаб дописує, що там наші захисники відбили двадцять чотири штурмові дії в районах населених пунктів Прогрес, Воздвиженка, Новоолександрівка, Калинова, Калинове, Новоселівка Перша та Уманське, де загарбники проявляють найбільш свою активність. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоолександрівки. Щодо Курахівського напрямку, то там сили оборони відбили двадцять три атаки поблизу Красногорівки, Георгівки, Константинівки та Парасковіївки. На Времівському напрямку ворог здійснив шість штурмів наших позицій неподалік Водяного. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямку окупанти і далі намагаються вибити українські підрозділи з позицій.